Вітаю! Сьогоднішня тема «Бог вірний. Свідоцтво». Друзі, це відбулося напередодні, хочу з вами поділитися, бо не можу не поділитися славою Божою і наскільки Бог вірний. Ось нещодавно, ось, ну, зараз ми повернулися сьогодні з лікарні, ми з дитинкою попали в лікарню. Попали в лікарню з нею, і коли ти ніч не спиш, у дитини температура, ти 40 хвилин за добу поспав, потім ти, наприклад, кожну годину міряєш їй температуру, батьки мене зрозуміють. А ті, хто, ну, всі знають, що коли хворі діти, з цим ніколи не можна, як сказати, до цього звикнути. Ось, але, ну, це дуже важко переносити, але, ну, як кажуть, нормально, бо ми ж повинні триматися. І ми попали з нею в лікарню. Я просто хочу розказати зараз вам свідоцтво, як Бог нас зберіг. Нещодавно от був обстріл. Я завжди молюся. Тобто на протязі дня я думаю про Господа, завжди десь молишся на інших мовах, співаєш, то так помолився, ходиш. Ну, тобто кожну секунду, кожну хвилину ти з Богом. А особливо зранку помолився і ввечері, коли лягаєш спати, це обов'язково. А тут фізично просто немає сил. Ти просто, знаєте, виключаєшся. І я розумію, прошу пробачення у Господа, кажу: Господь, пробач мені, але я просто засинаю, не можу навіть своїми вустами пошевелити, але відчуваю в дусі, дух починає молитися. І мій мозок молиться, навіть закриті вуста, а мій мозок молиться. І отак, поки я заснула, і от під ранок, знаєте, я прокинулась від того, від сильного вибуху. Дивлюся на дитину, а у нас якраз ліжечко стояло біля стіночки, ми його, ну, переставили, попросили переставити, бо ми спимо на одному ліжку, і є для малеч таких маленьких діточок ліжечки. Ми його поставили біля вікна, а самі, ну, в куточок, від вікна подалі. Оцей от такий, от, як, знаєте, куточок. І я на дитину дивлюсь, вона спить. Думаю, Боже, слава Богу. Знаєте, як спросоння не розумієш, що відбувається. А прочитати новини, тобто руку тягнути, іде другий вибух. Але він настільки був сильний, що відкриває очі моя дитина, дивиться на мене, я дивлюсь на неї, я своїм тілом намагаюся її закрити, бо в цей момент іде, знаєте, трясеться будівля, вилітають вікна, тобто вже йде скло, б'ється, люди кричать, я чую, як кричать люди, о Боже, і починається. І я розумію, мені здалося, що валиться будівля, тобто вже валиться все. Я на неї в очі дивлюсь, вона дивиться на мене. І ви знаєте, такий мир Божий, такий спокій. Я вже подумала, що, напевно, ну, Бог нас уже буде забирати. Тобто, ну що, знаєте, як ти вже падаєш. А дитинку обняла, тобто ковдрою прикрила, сама думаю, по максимуму. І це здалося якби і швидко, і не швидко. І очі закрив, і все, знаєте, Хлоп, відкриваєш, тиша. Нічого ніби. Знаєте, все і зупинилося. Я відкриваю очі і бачу, що наше вікно ціле, а у нас в палаті, ну, по цьому коридорчику одна єдина двері скляна. Ну і запасний вихід, він скляний, а за ним йде вікно. А двері наші відкрилися, але бачу, вони цілі, вікно наше ціле, ми лежимо цілі, але в коридорі я бачу, щось відбувається. І тиша. Я розумію, що починаю брати телефон, читаю і розумію, що відбулося, тобто в даний момент. Ніби тиша, дитину якось, знаєте, кидати теж, але подивитися, що відбувається. Я швиденько в коридор, бачу всі дверцята відкриті, валяється там, бачу кирпича, скло вибито, оце всі двері біля нас скляні, вікно вибито, ось, і там валяється, тобто стеля, дим, тріщини. І я швиденько до дитини повернулася. І тут я бачу, біжить медсестра і кричить: «Боже, четверта палата, бігом, вас нема, ми там сполох, давайте біжіть». Я кажу, так, може, все вже зупинилося? Ні, може бути повторний. Я хватаю дитину, і ми біжимо. Ну, в чому є, я розумію, що укриття там холодно, швиденько там кофти, які там речі, друзі, навіть не було про речі думки. Береш дитину і побіг. Ну, тобто нам сказали, і я думаю, знаєте, якось воно треба, ну, побігли. І якось спокійно, спокійно я маю на увазі, без паніки. І коли я побачила, що відбулося в коридорі, валяється скло. Оці, ви знаєте, стелі такі, як, ну, надвісні, валяються, а потім лампи оці валяються, повибите скло, двері повибиті, там стінка покосилася і кирпича попадала, тріщини. Ну і ми біжимо вниз. Прибігаємо, біжимо ж в укриття, сідаємо. Буквально побули там хвилин 10-15 і був відбій повітряної тривоги. До чого я веду, друзі? У нас палата, вона така, знаєте, як кутова. І от якраз по нашій стороні, отут, слава Богу, ні в кого нічого не вибило, а ми якраз отут знаходимося. Вибило вікна, повибивало не тільки старі, які там вище були, як на даху, ну, де дах, але нові ж вікна в лікарні. Повибивало і нові вікна, друзі. Така була сила удару. Я просто вам поясню, я була в аварії, дуже серйозній аварії. А коли на великій швидкості в тебе врізається машина і вилітають подушки безпеки, це порівняно з цим. Тобто, і коли тебе крутить, вертить і сильний удар йде, от порівняно з цим. Але фізично, тобто фізично ти не відчуваєш удару в лице, там, коли тебе як мішком, знаєте, як беруть мішок з піском і тобі з Ну, з висоти кидають на тебе. От десь приблизно так. Ти цього не відчуваєш, але відчуття ті самі. Тобто голова, мозок, вуха, напруга на тіло, воно йде те саме. І такі, знаєте, як дзвоники, і біле отакі одразу, як біле все від удару починається. Ну, там біле було ще від того, що стеля там і тріскалася стіни, то від цього теж якби пил пішов. Господь вірний. Ми потім з дитиною, коли вже ну, допомогли там прибирати, і потім побачили, скільки лиха там було нароблено, і говорили про це. Друзі, знаєте, навіть якщо ти безсилий фізично, я маю на увазі молитися, як дух молиться, Бог вірний, як Він тримає тебе в своїх руках. Він сказав, що янголи будуть нас охороняти на всіх наших шляхах, і куди б ми не пішли, і жодна зброя, зроблена проти нас, вона не буде мати успіху. Я зрозуміла, що, знаєте, ну, коли ми попадаємо в такі обставини, ніколи не треба там скиглити, а чому зі мною так сталося. Я вже, знаєте, до цього відношусь спокійно. Ну, ми вже не перший раз в лікарні, спокійно, бо я знаю, якщо ми йдемо туди, то значить, може, за когось треба помолитися, може, навіть наша присутність там, знаєте, потрібна, щоб була. Ну, потрібно, як казав Господь, де ступить нога праведного, ну там буде і Господь, там будуть якісь зміни. Може, там треба було, знаєте, світлом бути на тому місці, молитися за тих людей, сама твоя присутність, щоб тих людей вони були врятовані. Скажу, що ніхто не постраждав. Єдине, от ми потім спілкувалися на нашому поверсі, дівчинка, ну вона підліток, вона перелякалася, бо був удар. Вона вилетіла з кімнати, і в цей момент почалися битися вікна. От уявіть, вона спіткнулася, впала, і потім в результаті зробили рентген, вона порвала зв'язку. Тобто вона так бігла від страху. І каже, я біжу, а тут все розривається. Тобто в такий момент можна просто отримати травму або, ну, свого життя позбутися. Так само ми потім розговорилися з жіночкою, вона так само, в неї хлопчик-підліток. Вони дуже злякалися, побігли вниз, та ж сама ситуація. Потім ми коли з ними, ну, і спустилися вниз, почали я молитися, казати: Господь, це тільки ти, дякую тобі. Я бачу, вони на нас так подивилися, думаю, ну не хочеться і людей дратувати, бо бувають різні люди. А вони так трішки схожі, знаєте, така східна у них зовнішність, незрозуміло, чи щось є циганське, чи щось є таке татарське, молдаванське, ну щось незрозуміло, от, східне. І я не можу сказати національність. Потім, коли ми вже розговорилися далі вже по ходу, то вони азербайджанці, вони ходять в п'ятидесятники, тобто церкву, і вони неподалік від нашого села.
І вони кажуть, ми відчули, що ви наші. Тобто по розмові, то як ми говоримо, ми одразу відчуваємо в дусі, де наші, да, де Господь нас по духу з'єднує. Я кажу, навіть тут ви бачите, що і вас привів сюди, і нас привів сюди. І може навіть по молитві, по нашій присутності хтось іще, я не кажу, що ми такі, знаєте, великі, все збереглося, друзі, все збереглося. Тому за все дякуємо Богу. Велика вдячність, дитина не злякалася, страху не було, був такий спокій і мир. Знаєте, от у нас було багато таких моментів є зараз, хто переживає, хто залишився в Україні, бо, на жаль, Росія б'є по мирному населенню, і кожен із нас, кожен українець це відчуває і знає, що таке вибухи, знає, що таке оця біда, що таке оця ракета, оце лихо. Друзі, це дійсно страшно, до цього звикнути не можна. Тобто, але той захист, який Бог дає, той, знаєте, ту охорону, яку він дає, вона не порівняється ні з чим. І от останній раз я просто в цьому впевнилася. Тут буває, там руки починають трішки трястися, ну просто тіло реагує від такої сили вибуху, удару, починає серце калататися, мозок починає, знаєте, так, трішки пульсувати. Раніше це було годину, потім десь бувало 20 хвилин, ну десь 15 воно так десь іде. А тут нічого. Люди потім там валер'янку пили, хтось каже, що треба виїжджати, навіть медперсонал там теж, бачу, беруть себе в руки деякі, а хтось каже, Боже, треба виїжджати вже, ну це вже доходить до ручки. Але що хочу сказати, друзі, в цей непростий час велика вдячність нашим медикам. Бо все, уявіть, скло, стіни прибирається, годуються вчасно, робляться процедури, операції, пологи, все це відбувається вчасно. Люди ризикують сильно своїм життям. Тобто вони, уявіть, пережили це і їм треба продовжувати працювати. Ми можемо там лягти, полежати, і нас обслуговують. А або їм треба працювати, їм треба брати, наприклад, скальпель, щоб руки не тряслися. Це велика справа і великий низький їм уклін кожному, і навіть і тим медикам, які тут зараз, і ті, які на війні. Кожному, хто наші служби МЧС, поліція, енергетики, хто пече хліб, кожному, хто навіть продає, кожному, хто прибирає, бо кожен водію, кожен ризикує життям, кожен українець, розумієте, котрий тут і працює на благо нашої держави, залишається тут, він ризикує життям, але життя продовжується, друзі, життя продовжується. Ми розуміємо, що це ця країна, в якій нас Господь поселив, в якій Він нас народив, в якій Він нас залишив. Ми продовжуємо за нею молитися. Ми продовжуємо за нею молитися. Це наша земна тут зараз як скажуть, домівка, але ми за неї відповідаємо, як відповідаємо за стада. Ми молимося, Бог сказав: залишайся тут. Значить, плач з плачущими, радій з тими, хто радіє. Ну, залишив, я не засуджую ті, хто поїхав, або хто втік, а хто боїться. Ні, друзі, я вас в жодному разі не засуджую. Я просто говорю особисто про себе, про свою сім'ю. Бог нас залишив тут. Значить, для чого ж Він нас тут залишив? Якщо звідсіля Він нас буде забирати, значить звідсіля. Якщо Він продовжить нам життя, звичайно, хочеться пожити, дожити до перемоги, віримо, вона ось-ось буде. І відсвяткувати разом, побачити дійсно, що хто на стороні добра, хто з Богом, того Господь рятує, друзі. Особливо звернення до росіян. Росіяни, ми на своїй землі, ми не хочемо нічого брати чужого, ми відстоїмо своє. І наші чоловіки боронять нашу землю, боронять наше життя, боронять своїх дружин, своїх дітей, своє майбутнє своїх дітей. Ми працюємо, ми любимо свою землю, ми любимо один одного, розумієте? Якщо у нас є якісь негаразди, то ми їх вирішуємо. І в кожному, я знаю, в кожному народі є якісь нелюди, які роблять якісь зло чинять. Так само і у вас вони є, але й багато хороших людей своїх, Божих людей. Тому ми повинні бути єдиним, ми повинні молитися, ми повинні стояти на стороні добра, бо сліпі вожді, ті, хто займає сторону зла, вони приведуть вас у прірву. Тому займайте правильну позицію. Бійтеся Бога, не бійтеся людини, бо це прірва, бо це капкан, це загибель. Розумієте, це пекло. Займайте сторону, піднімайте голос за правду, не бійтеся, друзі, не бійтеся, бо подивіться, що йде. Займайте сторону добра, бо ми перед Богом дамо відповідь. Чи ми радіємо тому, що ворог наш впав, чи навпаки ми за нього молимося і не радіємо злу. Тому, от, друзі, от така от ситуація. В ці дні не було можливості записати ролик, бо фізично його не було можливості записати. Але я свідчу вам про велику велич, велику силу, велику вірність і захист нашого Господа. Що молитва, навіть коли ти без сили фізично, вона має силу, бо дух молиться, бо навіть мозок твій молиться, і Отець тебе бачить. Розумієте, навіть я звикла молитися на ніч багато, а тут немає сили, от просто немає фізично, ти це відчуваєш, немає, от, знаєте, все, ти просто виключишся. Але наскільки Бог вірний, Він береже. І я дякую за сьогодні, яке в мене є.
І яке було вчора, і позавчора. Розумієте, він сказав, не турбуйтесь про завтрашній день, він сам про себе потурбується. Але саме головне нам триматися за нашого Господа, триєдиного Отця, Сина Ісуса Христа і Духа Святого. І бути слухняними, бути йому вірними і йти за ним, друзі. Ніколи не сумнівайтеся в Бозі, ніколи. Він вірний. Він сказав, не залишу тебе і не покину тебе. Так воно і є. Тому, Господь, я дуже дякую тобі за твій захист, я дякую за те, що ти вірний обіцяючий. І хочу кожного із вас підбодрити і сказати, що не бійтеся, не бійтеся, друзі, бо якщо Бог за нас, то хто проти нас? Благословінь всім нам, нехай Господь нас всіх збереже.